Безім'яний називають. Там спроби ворога просунутися далі на напрямку.
Здоров'я.
Зокрема, виявлено засоби РЛС 94 21.
Забрав один 300.
Із чотирьох, так?
Да, три трьохсотих, три двохсотих.
А
Один.
Зараз 5 ранку, 5:30 точніше. Ми за ніч провели ротацію поранених, поповнили БК на позиціях. Вчора був день складний, відбили 20 штурмових дій. Сьогодні, скоріше всього, буде день такий самий. Тому ви проведете з нами час і подивитесь, як працює штаб. А основна задача офіцерів і солдатів, які мене оточують, зробити так, щоб солдат противника не дійшов до переднього нашого краю, і ми вбили всіх їх на підступах, і наш солдат не вступив в стрілковий бой. Починаємо!
Засобами старшого начальника виконано 4 вогневі задачі.
Загальні втрати ворога це 2300, 2200.
Хорошо, плюс. Дальше.
Від рота 3-го єгерського батальйону. Проблеми всі вирішені, технічні. Другий єгерський включається в роботу. Доповідь завершена.
Розвідроти розрахунок переміщений на... Вже розвертається, чи він вже пробний тестовий пролет зробив?
І буде працювати.
От як він тільки розвернеться, він зразу має попробувати пробний тестовий, куди він долетить, мені цікаво. Щоб ми понімали його крайні можливості. Правильно? Може, він долітає до Москви, ми зараз почнемо її трохи Далі.
Вчора зранку був провтик, потім налагодилося, все нормально. Тільки починаються штурмові дії, акцент, летимо всі туди. Якщо батальйон долітає, рубак не долітає, вибачайте. Ви набагато вважаєтеся крутішими. Через що пріоритет відбити штурмові дії, а далі літаємо, вбиваємо своє задоволення. Зрозуміло.
Було своє задоволення, понятно? Так, перше, почнемо з приємного. Сьогодні у нас почався день досить непогано. Майор Жолонка Сергій Миколайович, ми вас вітаємо з вашим 60-річчям. Міцного вам здоров'я. Дякуємо, що ви з нами провели стільки часу. Терпіння вам, побільше посмішок на обличчя і поменше ідіотів на життєвому шляху. Це вам презент. Так. І молодший сержант Суприка Андрій Анатолійович. Я тебе вітаю, терпіння. Буду на тебе кричати ще довго. О, всіх убивати. Побільше посмішок на обличчя і поменше ідіотів на життєвому шляху.
Дякую.
Так, панове, значить, по роботі на сьогодні. Перше, 100% будуть штурмові дії у нас по правому флангу і по лівому флангу. Тому робимо все для того, щоб піхота противника не дійшла до переднього краю, бо тоді нам буде простіше. Раз. Зброси і FPV. Ви маєте перехоплювати противника перед піхотою. Перед, а не вже тоді, коли вони в них в окопі. Питання, скарги, пропозиції. Панове, Росомахи на варті! Разом до перемоги! Вперед до роботи.
Там мікрофон.
Пан полковник, командир 68-ї бригади, подполковник Третяк, бажаю здоров'я.
Не може відпрацьовувати, може, блядь, не здохше.
Это получается, ну, Т-образный со стороны
Блядь.
ангара.
Хто показує?
Ну цей взагалі біжить аж. І дивись, скільки ще виходять з посадки. Тобто 6 чоловік, да, загалом?
Ні, піднімаємося.
Малыш, малыш, ты по снижению нормально? Долетаешь?
23? А йопти масло.
Трансляція Рубак Фрізбі в районі
Ні,
вагонів, які знаходяться.
Воно я бачу, все,
Два.
А скільки їх там є? Четверо.
Стартер 18, 4 підараси в нашу сторону рухаються на південь, пробуємо дістати, як прийняв.
Бачиш двох тепер? Хуяр того, що зліва.
Один готов, хорошо.
У нього більше автомат.
Один лежить 300-й, чудово. Другий під деревом.
Не працює скид. А ні, пішов. О! Наведи, наведи, наведи. Є!
16, 17.
Бля, що вони всі?
Они
Слухай, може я тобі роз'їбати?
Лама тільки зверху.
Якщо є можливість, проглянь от від розрива і до окопів справа. Слухай, може що тобі роз'їбати?
Да, на зв'язку.
Що там тебе?
Та що це філіт?
Коли ми підемо сюди,
Скаже. Так, а що це за йобік ходить в хату, дивись?
Де Старлінк? О, тут десь. Р резкий. А РС резкий спортивний аут.
Да, сейчас открываю, у меня загружается.
Показав мені пів траншеї, блядь. Я, сука, не
А это тот дом?
Так, файно зайшло. Вибух.
Это с какой стороны он?
Є, готовий.
Мегатрон.
Одного в'їбали на цьому.
Попав?
Попав, стіч попав. Він підлітає.
Хорошо. Ви збіговисько розкольників і вороги будь-якого добромисного правителя. Ви зграя найманих розбійників, котрі мріють, щоб Ісав продав вашу країну за миску щерби, а Іуда зрадив вашого Бога за жменю монет. Чи лишилася у вас хоч крихта чесноти? Чи є в світі хоч один порок, що був би вам не близький? У вас не більше віри, аніж у моєму коні. <laughs> Нестерпно гидні для свого народу. Щоб їхнє життя стало для них. Отже, ваша країна повна вашого і його стайню принцип.
Боря, а ну відзумся, знайдемо.
Каже,
Слышь, ты нашел там разрыв идет посадки, и они...
безпілотних систем
О,
який, ну, там же ж, блядь.
Про нас не забувайте.
Обов'язково.
Приємно йти на дембіль, да?
Ну, чесно скажу, да.
А ясно.
60 років людині, йде на пенсію. Довольний. А ми ще повоюємо.
Хтось за нас двоє.
Гарпія, залишай, залишай, зараз наведемось, включиш подвійний екран, будеш спостерігати весь екран.
Гарна на зв'язку.
Фрізбі штурмують нашу позицію, піднімаємося зі скидом. Йоп твою мать.
Що таке?
Штурмують нашу позицію 27-й, 27-й номер.
Це де? Це де?
Йде проліска.
Давай туди сброс, туди FPV, цей. Вийде на Кулібіна, хай да відправить теж туди. І дай команду батальйону, хай пулеметом туди їбашить.
Парни, кто туда затягивает FPV туда? Пидоры сейчас сверху.
Фрізбі чорний.
Трансляція француз.
Твою мать, їбали.
Малыш, дальше працюєш по забаві, інші давайте поворачиваем на альпініст. Плюс, плюс, всі остальні на альпініст. Малыш дальше по забаві, всі інші на альпініст. Трансляція француз.
Це ближче к 27-й.
Альпініст 27.
Спитайте француза, де то точно.
Це Гаїті, це Гаїті.
Да, 27.
Середину не можу. Отправ туди FPV, будь ласка. Ми ще своїми збросами FPV працюємо, кулемет і міномет. Дай ще свою хоча б одну FPV.
О, Боря уже прилетел.
Призумлюйся, призумлюйся.
48.
Є, да?
Алло, да. Чуєш? Дивись, ми туди полетіли два зброси FPV, зараз ще Мадяр дасть один FPV. Блять, треба, щоб ми кулеметом туди їбашили, їх притримали, ми їх уїбемо. Давай.
Звертайся до
Плюс.
Аналитик, вылетай сразу туда на 26.
Я піднімаю.
Малыш, малыш, ты по снижению нормально? Долетаешь?
23? А ёпта.
FPV, ти летиш на них? А скільки їх там є? Четверо.
Скіф, Скіф, я лама на зв'язок.
Не зорієнтується? Там дерево риже зверху над ними. Гіляка така. От над цим.
Там два по железке.
О, аналитик. Оттягивайся.
Блять, там аж два їх, ёпти, ну зроби трупа, блять.
На забаве плюс-плюс, там два пидора есть. Ага, блять, как раз отвернулся.
Опа! Красавчик 2, 1 300 точно на железці.
Дальше.
Красавчик, давай на повернення на перезарядку. На повернення, чекаємо. Ви прицільтеся добре. Походу в нього полетіло. О. Один готов, хорошо. Ага, плюс. Ага, бачу, в'яжеться. Плюс. Один на другий. Раз, два. Двом хорошо.
Ой, шея, шея.
Шея, шея, срака, нога. Юджин, давай на повернення.
Ні, от біля дерева там щось літає.
А тут не знаю.
Справа від дерева, бачиш?
Не бачу. А, бачу, бачу.
Бачиш?
Бачу, бачу, Півіха.
Вон щось крутиться. Дивись, прямо на нього зараз зайде. Цілиться.
Ні, йде допомагати вроді би до того. Йде помощник. Ні, ніхуя, забив хуй.
А він його лишає, він його лише зараз, піде далі. У нього задача донести міни. Щось топчеться.
Ну, щось не знаю, куди заходити, певно.
Сів, заморився.
Да, втомився, устав.
Рюкзак А тепер треба, щоб він попав по ньому. А, все, я бачу, він над ним, да. Давай.
О!
Є! Попадання! Хорошо! Щось загорілось на ньому. Хорошо! Дивись, як горить. А, він з РПГ був, він був з РПГ.
Красавчик фрізбі. Заєбісь.
Диви.
Бачим, чи це.
Подивися, все, прийшов. Хорошо.
Зараз доб'ємо того, що зміною ще. Допрацюємо, він же живий.
Та обох допрацьовуйте.
Фрізбі для...
А в цього, видно, нога ліва відірвалась. Ну, буває.
Він же не футболіст. Тепер ще того, що з міною лежить. Або по міні гепнути, або по підару. Він губіж знає.
Він мотається, бачиш?
Він мотається, там в нього рученька, ноженька.
Там той. Той, що зверху.
І філософ твій теж там мотається, лежить далі під деревом.
Мотається.
Тобі аж йод.
Хай підніме вище.
Вище, вище хреста підніме, не ця вирва, вище. Ну,
Вверх і вправо.
тут 4-5 секунд затримки. От, да, там ще живий підер 300-й. Ага, то медуза відцілювала. Ага, це втікають.
Нога одервалася, на бочок ліг.
То він дойде зараз.
Куда?
Не кореєць. Ну дойде, в смислі здохне.
Ну, у нього піддимлюють снаряди з РП, заряди на спині.
Може такий автомат квадратний, чи то так піддає?
Ні, то так здається.
Воно живе.
Ну у нього Ліва не дуже працює.
Нога не жива. Не футболіст.
Що йому? Скинеш йому?
Та нього дві перебиті.
Да, то вже все.
Ну ти дивишся, ні?
Знову на зв'язок.
Ти не можеш залетіти у нього, да?
Бліндаж не
То, що ти долбойоба.
На жаль. По підерах без змін, філософ без змін і фрізбі з Губішу без змін. І скорпіон так само. Ну там може і сіжі підійдуть.
Прямо перед бліндажем знову втрата
Я хорошо. Я забыл, что вы
Плюс, це, здається, той, який там відпрацьовував. Уточніть, будь ласка, прив'яжіться до сусідніх об'єктів.
Йоб проломану кришу. Губіш. О, горить, блядь, фрізбі. Бля, піздець. Гори, гори ясно, щоб не погасло, немає де калорії, але де.
Є, щось попало.
О, блядь, це два наші чи два підара? Вітя.
Що, де? Опеля, підери.
Плюс.
Кашечку, да?
Пидор прям ждет вас. Да я вижу.
Дивись, он підар стоїть, блядь.
Що?
Туда
На дверях, ну в'їби йому в груди, блядь.
Дві FPV туди вже летить.
Було цікаво, коли він заходить в тунель, і під'їбаш літає.
А, по ньому видно піхота стріляє.
Там, где дверь красная.
Лама, ти підняв?
Так точно?
Хорошо.
Плюс, плюс, побачили, суперово, суперово.
Він оттуда не вийде, там піхота його стримує, вона по ньому стріляє. О! Бач, піхота по стіні йому стріляє. Може, він нирнув там. Він просто розуміє, що він зараз помре на горшку, блядь, в якомусь селі, і все. Да, він навіть не знає, де він є.
Ой-ой-ой.
Попав, попав. Все, да.
Нічого не бачу. Навіть чуть-чуть нижче. На альпініст.
Попав, попав. Все, да.
О, ще нижче, ще нижче, філософ. Де тебе чорний край фугаса був. Ось то.
А посмотрите, вот это вот оно, у КамАЗа.
О, да. Ото він сидить, да. Що робиться?
Мне кажется, он Тундра Куба. Горгона 34, 32, 33 даже, малыш.
Броня, да?
Ні.
А по дорозі?
Знаю.
Хуйня якась їде.
Знаю.
На Горгоне поворот на паутине заехала коробочка, малыш, как принял.
Катали ще на цю, на Сніжану. Там підери встигли сховатися.
Малыш, давай.
Оком газує, диви. Ну, там цей.
А то не мотоцикл з коляскою?
У нього стекла запотіли.
Чому ще немає пілота польоту?
Стримує, вона по ньому стріляє. О!
Вже піднімається, змогли drone пробити.
Давайте швидше, хлопці.
До сих пор непонятно. С Селидова на Вишнево едет две техники.
Андрій, філософ тебе летить?
Да, він ж попрацював, зараз ще раз приїде.
Я почув, ранчо 20, плюс-плюс.
А що то за техніка? Техніка їде. А то ще Урал якийсь там, да?
Да, там чоловік 20 зараз. Добре, я не сумнівався.
7 часов, дорослі часи.
Модератор, давай на пролесок, там еще одна коробочка едет. Пролесок 212.
А, блін, пішла на південь та коробочка пішла. Мінус передок.
Є, ураження.
Отлично.
Уразив, хорошо.
Плюс, отлично.
То зараз добавимо.
А вони тікати починають, да?
Вот эти, да, начинают съебываться, а те тоже вроде как на південь, блядь, рухалися, но что-то они не спешат.
Скидами задовбало. Підгони їх.
Я вас почув, плюс-плюс. Подія ворога.
2, 27.
Давай погляд Іридича спостерігач.
От тут того філософ.
Урожай 4.
От тут того десь було двоє, що заходило.
Номер 4. Справа
Чисто ніби там чисто, бо якось перестав, чи ну, не варик. Походу в нього полетіло, не знаю, чи взірвалося. У нас детонації не було, може скажете. О. Один готов, хорошо. Один лежить 300-й, чудово. Другий під деревом. Повисиш. Ні, не повисиш. Не. Дивись, там якусь евакуацію у цей ще. Бачу, лежить. Як летіти попри проліску посередині посадки, паралельно вогонь. Железна дорога. Ти може ще й живий. О, кабель зв'язі. Це може бути і живий ще. Цілий рюкзак. Супер! Склад БК! Казали, що він живий.
Доповіді втрачених позицій не було.
10 ударів по позиціях, знешкоджено 28 FPV. Без втрат, доповідь завершена.
Ітого, ви разом з бійцями, командиром бригади 68-ї і його командою сьогодні провели 12 годин. І хочеться підвести підсумок. За сьогоднішніх 12 годин ми відбили 27 штурмових дій. На жаль, маємо втрати. У нас 4 хлопця поранених. Зараз займаємось їхньою евакуацією. Противник не заволодів сьогодні не одною нашою позицією, жодним метром української землі.
Ми робимо все для того, щоб Покровськ, який знаходиться у нас за спиною, вистояв. За сьогодні ж противник в смузі нашої бригади поніс втрати офіційно підтвердженими, яких ви самі бачили, як вони вбиваються, силами піхоти, колективного озброєння, артилерія, дрони, FPV, 30 200, 36 300. Також знищено 3 автомобільних техніки, один мотоцикл, пошкоджений один Урал. Але, на жаль, ми втратили сьогодні 7 Мавіків 3Т, 3 Мавіка 3 і один Матрас 30Т, і один Вампір. Тому я думаю, що хто має бажання, можливість, не соромтесь, треба донатити в 68-му бригаду. Всім дякую. Росомахи на варті.
Разом до перемоги! Вперед до роботи!